Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, сокровище благости подателю, прийди і вселися в ни, і очисти від всякої скверни, спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий, посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющий, от смерти ізбавляющий, ісцели рабов Твоїх, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Юну Наомі, Дарину Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флорі, Анну, Олександра, Тетяну, Семена, Інну і рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Тараса, Назара, Світлану, Андрія, Олександру, Ярослава, Михайла, воїна Павла, Наталію, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Оксану, Юлію, Степана, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Івана, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Юрія, Наталію, Наталію, Петра, Галину, Наталію, Ігоря, Омельяна, Петра, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Крістіана, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юлію, Анна, Катерину, Назара, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Катерину, Анастасію, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василя, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Андрія, Богдана, Сергія, Любов, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Івана, Галину, Дмитра, Ірину, Любов, Богдана, Степана, Люду, Сашу, Нікіту, Ярослава, Олега, воїна Олега, Соломію, Василя, Оксану, отця Степана і рабів Божих, Аллу, Володимира, Марію, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Юрія, воїна Юрія, Оксану, Артура, Андрія, Соломію, Меланію, Даниїла, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Марію, Галину, Олега, Вероніку, Ярослава, Ігоря, Надію, Володимира, воїна Ярослава, Руслану, Олександру, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юрія, Марію, Віктора, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, Софію, Єлизавету, Богдана, Ксенію, Назарія, Євгенію, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, Галину, Миколая, Олену, Тетяну, Артема, Євгенію і рабів Божих, Надію, Юрія, Макарія, Віталія, Ілью, Марію, Зиновія, Влада, Юліанію, Макарія, Дениса, Сергія, Тетяну, Ольгу, Максима, Галину, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдана, Ігоря, Руслану, Вікторію, Любомира, Івана, Назара, Оксану, Віталія, Іванну, воїна Мар'яна, Тараса, Галину, Петра, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Віктора, Олену, Любов, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря і рабів Божих, Галину, Олену, Ольгу, Ярослава, Ірину, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Ірину, Ганну, Василя, Наталію, отця Степана, Віталія, Ольгу, Валентину, Сергія, Анну, Євгенію, Андрія, Валентину, Людмилу, Юлію, Олену, Валерія, Людмилу, отця Степана, Андрія, Світлану, Зиновія, Анатолія, Ігоря, Світлану, Ірину, Ганну, Світлану, Наталію, Ірину, отця Степана, Романа, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олега і рабів Божих, воїна Сергія, Романа, Володимира, Назарія, Андрія, Сергія, отця Степана, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександра, Оксану, Дарину, Оксану, Богдану, Павліну, Світлану, Григорія, Єву, воїна Івана, Миколая, Миколая, Володимира, Любов, Іванну, Ольгу, Ярину, Оксану, Івана, Віталія, Ілью, Кіру, Марину, Любов, Кіру, Макарія, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Марію, Марту, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександра, Ганну, Наталію, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярослава, Павла, отця Степана, Тетяну, Анастасію, Вікторію, Володимира, Миколая, Валерія, воїна Андрія, воїна Віталія, воїна Богдана, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, воїна Ігоря, воїна Андрія, Вікторію, Тетяну, воїна Андрія, воїна Олега, воїна Михайла, Ігоря, отця Степана, Володимира, Марію, Аллу, Михайла, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Андріану, Ганну, Соломію, Оксану, воїна Юрія, Тимофія, Артура, Аліну, Ростислава, Марту, Володимира, Наталію, Ореста, Валентину, Марію, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Оксану, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Сергія, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Тетяну, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Оксану, Дениса, Вікторію, воїна Романа, Віталія, Агафію, Галину, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара, Наталію, Юрія, Катерину, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію і рабів Божих Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, воїна Ігоря, Вікторію, воїна Андрія, Тетяну, Любомира, Марію, Захарія, Оксану, Серафима, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Любу, Євгенію, Софію, Яну, Йоанну, Олександра, Тетяну, Олександра, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Івана, Анатолія, Ірину, Тетяну, Василя, Діану, Анастасію, воїна Миколая, воїна Івана, Святослава, Влада, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосифа, Олександра, Андрія, Олександра, Надію, Романа, Ульяну, Ірину, Станіслава, Андрія, отця Степана, отця Василя, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, діакона Юрія, діакона Андрія, от тілесної, душевної немощі, і рабів Божих Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Юрія, от тілесної, душевної немощі оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицького Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господу помолимося, Господу помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наша, і недуги на тілі своє понесе. Єгоже язвами ісцелихом смертю смерть умертвив, і сущим во гробі живот даровавый, іже Лазаря из мертвых воскресивый, помилуй рабів Твоїх, Оксану, Маркіяна, Віктора, Софію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Надію, Віталія, Ярину, Мар'яну, Павла, Василя, Наталію, Оксану, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Ярослава, воїна Олега, Соломію, Василя, Оксану, отця Степана, Людмилу, Вікторію, Христину, Володимира, Юрія і всіх тут присутніх, і всіх писаних. Якоже посітил єси тещу Петрову, єдиним словом отгнавый огню, неядвіма должника долг отпустивый, і грішниці жені гріхов прощення даровавый. Ты убо многомилостивый Господи, кайся злоба человіческих призри на ны і на рабів Твоїх, і отжени от них главну болізнь, зависть же, тяготу, варь избави їх от ужаса, изми от огня лютого дня і часа, і от очезлих чоловік от біса полуденного, і от всякого недуга і болізні, і отыми огнь, і отжени недуг, воспоминающи пророчество Давидово, глаголюще: Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоїх очисти мя от всякого беззакония, всяку леность, всякий недуг. Ты бо еси истинный врач душ и телес наших, Христе Боже наш, Тебе славу возсылаем, Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духу твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім.
Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, болящия исцеляйте, прокаженных очищайте, мертвии воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не идете. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.